Так, следующая проблема у нас, це не тільки на цій машині, я вже зустрічав отак до половини обломаний пластик, щось там хімічено. Щас я щось буду хімічити, отут ось контактик. І його починаєш надівати, і він туди провалюється. І коли провалюється, пропадає контакт на втягуюче. Витягуєш, він появляється. Ну, поки одіваєш фішку. Ось він зараз витягнутий повністю. Поки одіваєш фішку, він снова втаплюється. Так, якось. Ну, сейчас постараюсь показать. Так. Мультиметр. Не видно, да, тако. В общем, плюсом касаемся сюда. Так, і до мінуса. Ну, сейчас даже вже при витягнутому щось не дуже він работає. О, ось аж де законтачив, надавив на нього. І він тільки тоді появився контакт. Ось должен бути отакий контакт. А воно його тут трошки поворушиш, і все, контакта нема. Зараз буду розбирати, дивитися, що там можна зробити. По-нормальному там треба міняти вже втягуюче, якщо були проблеми з підлипанням. Бо воно не розборне, п'ятачки там не почистиш. То треба по-нормальному його вже міняти. Ну, зараз попробуємо щось зробити, хоча б, щоб якось ще временно воно поїздило. Так, ось яка у нас проблемка з втягуючим. Так, ось у нас оцей контакт. Мало того, що він увесь ржавий. Я його запшикав. Но він воно ще й одламався там від якогось провода. Ось я. Зараз буду пробувати розбирати. Оце втягуюче. Може, доберусь до того провода. Так вони якось по тупому зробили цей контакт. Чую, якось не закріпили, щоб він не, не юрзав вверх-вниз. Ну, він просто-напросто вже одламався. Так, зараз попробуємо ці завальцовки розігнути. І може получиться його вскрити. Дивіться, яке рішення проблеми я придумав. Получається, у нас оця штука десь вона там була глибоченько, хоча не дуже, десь отут під верхом одламалася. Ну, Оцей контакт ось, оцей. Це цей самий контакт, що і сюди заходив. Сейчас я сделаю от цього контакта. Или припаяю сюди просто провод, или я його виведу якось сюди. Ну, сейчас, в общем, подивлюся. Може, сделаю тут отверстие. Вот тут отверстие, може, зроблю. І заведу його сюди на фішку. Или же просто припаяю сюди фішку. Примотаю її, може, сюди. Ізолентой, і вона тут буде, там фішка та буде надіватися. Ну, сейчас, в общем, щось придумаю. В общем, главное, що цей контакт у мене є зверху, тому що я ось один розвальцював круг. А всередині тут ось ще один, уже товстіший, і він уже так завальцований дебело. Його нежелательно трогати. А потім його попробуй завальцювати. Це треба в спеціальному станке потім буде завальцювати. В общем, таке рішення. Зараз я от цього контакту зроблю соединение. Просверлив я тут отверстие, тому що це пластик якийсь тугоплавкий, він не плавиться від паяльника. Навскоси отак просверлив отверстие. Тут у мене сверло, наверное, десь четверочка. Навскоси пару отверстий так рядышком просверлив, ну или одне роз, роздолбане. Потом отсюда затолкав той контакт, так пропихав, а отсюда отверточкою піддівав, щоб воно сюди в це отверстие пішло. Витолкав це отверстие так достаточно длинно, трошки зігнув як зигзагом, втопив туди. І з цієї сторони ще підтолкав, щоб той зигзаг, колено одне, чуть-чуть углубилось туди, в, в ту сторону углубилось. І виходить, те колено не дає йому підніматися вверх, воно не вилазить. А це, цей зигзаг і це колено не дає двигатися йому туди. І, получається, таким гусачком, зигзагом зробив. Воно тепер буде тут сидіти. І тут можна надівати спокійно клему, вона не, не провалюється, впирається. І назад витягувати можна, впирається. Зараз ось я вже оце припаяв проводочок, зараз ось гріється паяльник. Залудю цей проводок, залудю, ось тут є медна приварена, медний кусок провода остався. Залудю теж це місто. Приварюю оцей провод сюди. І все, контакт новий. І не буде з ним проблем. Буде воно ще працювати як самолёт. Ось так пропаяв. Все держиться чудово. Все міцно. Цей контакт у нас плотно держиться, можна на нього надавлювати, стягувати з нього все, що хоче, він тепер держиться нормально. Бо по заводу тут не пойми, що було, як воно там держалося. Ти на нього надавлюєш, він туди тікає. Ти знімаєш фішку, він сюди вилазить. В общем, таке вирішення проблеми, якщо у вас на чері на втягуючому отпав оцей контакт. Ще була проблемка на те, що жалувався хазяїн на те, що буває після того, як відпускаєш ключ со стартера, стартер продовжав ще якусь секунду крутитися. Тут трошки є загрязнення в цьому поршеньке, він мог просто закусувати. Зараз я трошки його промию тут бензинчиком.
Потому що є такий, він мог затиратися десь, якщо чуть-чуть на перекосик, мог залипнуть. Сейчас проревізірую оце поршеньок і циліндрик, я думаю, залипати не буде. Якщо не, не проблема, отут на, на п'ятачках могло ще й тут прилипати, ну це тут нічого не зробиш. Так, все, стоїть наше втягуюче отремонтироване. Отак воно виглядить. Накинута клема. Сейчас провіряємо. Перед цим я не змог її запустити. Так. Нейтралочка. Ключ, як завжди, перепутав. Так, все світиться. Есть. Працює. Горить подушечка. Це ми зараз будемо ще з нею розбиратися. Так, отак працює машинка. Вона холодна, сьогодні ще не заводив. Ну, даже гідрокомпенсатора не чуть того, що торохтів при прошлой заводке. Все. Машинка на ходу. Сейчас ще пошукаю, чого подушка світиться. А так усе чудово. Помінялось сцепление, ремни, ролики, ГРМ. Отревизировали генератор, отревизировали стартер. Подушечка поміняна. Все чудово. Так, піджали там кулісу, болтався один рычаг. Все, зараз вигоню на вулицю, щоб було удобніше лазить там під ногами водителя. До розйому O B D два добиратися.